Доброго дня, гості та підписники каналу Вчений Кіт. Сьогодні ми з вами поговоримо про такий мікроелемент, як фтор. Біологічна роль фтору полягає в тому, що фтор приймає участь в утворенні і зміцненні кісток зубної емалі, дентину і запобігає розвитку карієсу. Фтор очищає організм від солей важких металів, а також приймає участь у нормальному розвитку кісток, а саме у перетворенні фосфатів кальцію на гідроксіапатити і таким чином сприяє збереженню у кістках іонів кальцію та фосфату і перешкоджає розвитку остеопорозу. Джерелами фтору є не лише продукти, а й питна вода. Фтор міститься у продуктах тваринного походження, найбільша кількість фтору у морській рибі, морепродуктах, яйцях, печінці, молоці. Продукти рослинного походження, які містять фтор, це горіхи, чай, рис, крупа вівсяна, хліб грубого помолу, листові овочі, яблука. Необхідно відмітити, що основним джерелом фтору для організму є питна вода, і саме з питною водою в організм надходить 2/3 необхідного фтору, і лише третина надходить разом із продуктами харчування. Кількість фтору у воді становить від 1 мг на літр до 1,5. В регіонах із низьким вмістом фтору у питній воді необхідне додаткове фторування питної води. Добова потреба у фторі становить для дорослої людини 1,5-4 мг. Необхідно зазначити, що токсична доза фтору для людини становить 20 мг, а летальна 2 грами на добу. При нестачі фтору розвивається стан, який називається гіпофторемія. Це дефіцит фтору, який виникає в результаті зниження кількості фтору у ґрунті та питній воді або при порушенні регуляції обміну фтору в організмі. Ознаки, які вказують на гіпофторемію, це карієс, це пародонтоз, остеопороз і випадіння волосся. При надлишку надходження фтору в організм розвивається стан, який називається гіперфторемія, і він виникає внаслідок інтоксикації організму фтором. Ознаки, які вказують на гіперфторемію, це флюороз. Флюороз – це захворювання, яке характеризується, дивимось на слайд, появою ось таких білих плям на поверхні зубної емалі. Згодом ці плями збільшуються в розмірах і перетворюються вже на ось такі коричневі плями.
Поява таких плям свідчить про те, що відбувається витончення і руйнування зубної емалі, а це призводить до крихкості зубів. Також необхідно відмітити, що флюороз – це є ендемічним захворюванням, тобто воно розвивається у місцевостях з надмірною кількістю фтору у ґрунті та воді. Також ознакою гіперфторемії є кальциноз зв'язок і сухожиль, судоми, остеомаляція і остеопороз і брадикардія. Використання фтору. Фтор використовують для знезараження води. Радіоактивні ізотопи фтору використовують у медико-біологічних дослідженнях. Нейтральні фторорганічні сполуки для виготовлення штучних судин і клапанів серця. Фторвмісні препарати використовують як протипухлинні засоби, як наркотичні, антидепресанти, нейролептики, засоби для профілактики і лікування остеопорозу. І натрію фторид входить до складу полівітамінних комплексів, лікувальних плівок, зубних паст, які застосовують для профілактики і лікування карієсу. Переходимо з вами до розгляду тестів КРОК. Починаємо із крок 1, буклет біохімія. У дитини спостерігається порушення процесів окостеніння і крапчатість емалі, обмін якого мікроелементу при цьому буде порушений. У дитини буде порушений обмін фтору, на що будуть вказувати такі симптоми, як крапчатість емалі і порушення процесів окостеніння. Наступний тест також із буклету «Біохімія». Стоматолог при огляді хворих зазначив, що у багатьох з них зубна емаль без блиску з фарфороподібним та пігментованими плямами. У окремих хворих є поодинокі та множинні дефекти емалі у вигляді безбарвних або пігментованих ерозій. Надмірне надходження в організм якої речовини призвело до розвитку таких змін в зубах. Поява плям на поверхні зубної емалі є ознакою гіперфторемії, тобто надмірного надходження фтору в організм. Тому правильна відповідь – надмірне надходження фтору. Наступний тест – це вже буклет «Крок 2. Гігієна». При обстеженні групи осіб, що мешкають на одній території, виявлені загальні симптоми захворювання: темна жовта пігментація емалі зубів, дифузний остеопороз кісткового апарату, осифікація зв'язок і закостеніння суглобів, надлишок якого мікроелементу у продуктах або питній воді може бути причиною цього стану. У осіб, які мешкають на одній території, виявлені ознаки гіперфторемії. Це темно-жовта пігментація емалі зубів, остеопороз кісткового апарату, осифікація зв'язок, закостеніння суглобів.
Виникає гіперфторемія внаслідок надмірного надходження фтору в організм разом або з питною водою, або з продуктами харчування. Тому саме надлишок фтору у продуктах або питній воді спричинив такий стан у групи осіб. Хімічне дослідження питної води контрольованого району показало, що вміст фтору у воді є значно вищим, ніж у воді прилеглих адміністративних територій. Вкажіть вид патології, що може виникнути у населення за даних умов. За даних умов у населення може бути ендемічний флюороз, який розвивається у місцевостях із надмірною кількістю фтору у ґрунті та воді. Наступний тест із буклету «Гігієна». У населення одного з районів міста відмічався нерівномірний колір зубів, на різцях спостерігалися білі плями, поперечні коричневі смуги. У появі даних симптомів запідозрили питну воду із глибокої свердловини, який із складників води міг бути причиною цього захворювання. У осіб, які мешкають на одній території, були виявлені ознаки гіперфторемії, що проявлялись нерівномірним кольором зубів, появою білих плям і поперечневих коричневих смуг. Стан гіперфторемії виникає внаслідок надлишкового надходження фтору в організм разом із питною водою, яку добували із глибокої свердловини. У місті Соснівка Львівської області серед частини населення констатується флюороз, який мікроелемент при цьому знаходиться у великій кількості у воді цього району. Флюороз – це ендемічне захворювання, яке розвивається в результаті надмірного вмісту фтору у ґрунті та воді. При профілактичному огляді дітей в Закарпатському селищі у багатьох знайдено множинний карієс, з недостатністю якого мінералу в їжі можна пов'язати розвиток карієсу. А необхідно зазначити, що профілактичний огляд дітей відбувався у Закарпатському селищі, а Закарпаття, Чернівецька, Івано-Франківська, Львівська, Волинська і Рівненська області – це регіони України з дуже низьким вмістом фтору у питній воді, тому у дітей виявляються ознаки, які вказують на дефіцит фтору, тобто на гіпофторемію. І такі ознаки – це карієс, який був виявлений у дітей Закарпатського селища. Тож з недостатністю фтору був пов'язаний розвиток карієсу. Під час профілактичного огляду населення міста у 25% людей виявлено ознаки флюорозу – це плямиста емаль зубів, у частини обстежених генералізований остеосклероз із кальцифікацією міжхребетних зв'язок, яка найімовірніша причина виникнення флюорозу. Флюороз виникає внаслідок надмірного надходження в організм фтору, що відбувається внаслідок підвищення його вмісту у ґрунті та питній воді. Тому правильна відповідь – надмірний вміст фтору у ґрунті та воді.
І останній тест також із буклету «Гігієна». У дітей населеного пункту К спостерігається крихкість зубів, неправильний прикус, ерозія емалі зубів, пігментація зубів у вигляді жовто-коричневих плям. Який чинник може бути причиною такої симптоматики? У дітей спостерігаються симптоми, які свідчать про флюороз. А флюороз – це ендемічне захворювання, відповідно, воно буде спостерігатись на якійсь одній території, і розвивається воно у місцевостях із надмірною кількістю фтору у ґрунті та воді. Тому правильна відповідь буде високий вміст фтору у воді. Дякую вам за перегляд відео, ставте свої вподобайки і підписуйтесь на канал. До зустрічі!